Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Говоримо про вчорашню зустріч, яка відбулася у Ватикані. І, звичайно, що говоримо про реакцію світу на цю зустріч і поговоримо про реакцію кремлівської цвілі, про це також. Разом із нами зараз на зв'язку Ilya Ponomarev, колишній депутат Держдуми Російської Федерації. Пане Ілля, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ілля, вчора одразу після того, як Трамп зустрівся з Зеленським, вже коли почалися інші новини, інші зустрічі, ми побачили реакцію Піскова, який сказав, що вони готові зустрітися з Україною взагалі без жодних якихось умов. Давайте тільки сідати за стіл і домовлятися. Як ви вважаєте, що це означає? Ну, тому що, знову ж таки, Зеленський зустрівся з Трампом віч на віч. Так, це не вперше, але зустріч тривала всього лише 15 хвилин. А тут Віткофф їздить до Москви як до себе додому, радісно посміхається Путіну. Тобто, здавалося б, так картинка така, що у них міцно налагоджений зв'язок. Але якщо вони так швидко почали вимагати якихось перемовин і казати, ми готові на все, то, можливо, вони видають бажане за дійсне.
Та ні, ну я вважаю, що зараз просто відбуваються такі змагання, кого звинувачить Трамп в зриві перемовин. І ну, з самого початку, там ще коли Трамп тільки не дійшов до влади, Україна лідірувала. Потім Путін зміг перехопити ініціативу. Ось зараз відбувається, що ну трошечки ми знову попереду, але ну надовго ли і до чого це зведе? Просто питання в тому, що Путін може продовжувати воювати, і американці так до цього ставляться, що без американської допомоги Україна воювати не зможе, в чому я зовсім не впевнений. Ну, але це вони так сприймають, і саме через це вони і давлять більш на Україну, тиснуть. І те, що зараз Зеленський зміг щось донести до Трампу і показати, що проблема насправді на російському боці, ну, це дуже гарна новина, і я сподіваюся, що вона буде вести до більшого тиску зараз на Кремль.
А як загалом ось сприйняли цю інформацію на Росії про цю зустріч? Як ви бачите? Тому що я вже бачила, що почали десь критикувати Трампа, так, підважувати його образ як сильного президента. Але в той самий час на деяких телеграм-пабліках російських пишуть і про Путіна, мовляв, а на що він іде, якщо він збирається це все підписувати, і для чого це все тоді було? Яка реакція в Росії? І про що вона свідчить?
Ну, я вважаю, що реакція саме як на процес змагань. Тобто це була там певна несподіванка, що відбулася ця зустріч. Ну і вона була несподіваною для усіх. Ми ж розуміємо, що це був просто такий експромт. Судячи за все, в цьому багато допоміг Макрон. І він навіть намагався бути третім на цій зустрічі, але Трамп не дозволив це. Ну, але все одне, це був експромт, і саме тому навіть і в Кремлі цього не очікували. Вони, звичайно, зараз трохи стурбовані, бо, ну, ніхто не знає, до чого вони там домовились. Я вважаю, що ні до чого вони не домовились. Тут просто сам факт, і Зеленський зміг там довести до Трампа певні речі, що зараз відбуваються в Україні. Саме через це Трамп зробив свою чергову заяву в Trump Social, де наїхав на Путіна. Але, ну, звичайно, там жодних системних змін не відбулося. І просто Росія хоче не втратити ініціативу. Ось саме такий настрій там і триває.
Через ось ці приїзди Віткофа, як ви вважаєте, вона тримає руку на пульсі, тримає ініціативу, чи все ж таки тут більше йдеться про те, щоб зацікавити Віткофа ще більше і Трампа разом із ним, чи вони відчувають, що володіють ситуацією?
Дивіться, я вважаю, що ніхто зараз ситуацією не володіє. Ані Трамп, ані Зеленський, ані Путін.
Угу.
Звичайно, ті умови, які зараз сформульовані, вони більш на користь Росії, ніж на користь України. Ну і просто вони не на користь справедливості, тут треба казати прямо, прямо, прямо і відверто. Але вони так сформульовані через те, що американці вважають, що ситуація для України досить погана і що Коли вони ставляться не так, що це в випадку, а коли Україна втратить американську військову підтримку, бо вони не хочуть її продовжувати, вони ж не внесли нічого нового до Конгресу, тобто вона закінчиться протягом там 2 місяців. Ось саме тому вони хочуть, щоб Україна не програла. І ось вони тиснуть на те, що давайте домовлятися. Але для Путіна, ну, його ж ставлення також, що він почав цю війну для того, щоб перемогти. Якось там відбудуться якісь домовленості просто по лінії зіткнення, то це не виглядає ніяк жодна перемога. Бо це перемир'я, але це не перемога. І всередині Росії еліти все будуть на це дивитись і казати, що там любий наш друг там ти не зміг перемогти Україну.
Угу.
І це для нього дуже погана ситуація з точки зору внутрішньої політики.
Пане Ілля, а я якраз хотіла от запитати, а чим загрожує Путіну умовне перемир'я між Росією та Україною? Ну, хто його що? Хтось підійде, отруїть? Ні, його змістять? Ні, це нереально. Довкола нього він понаставляв дуже багато людей своїх, та, яким він довіряє. Зараз він ось цих вбивць та катів, так званих учасників так званого СВО, ставить губернаторами, ставить мерами містечок. Ну, тобто він себе міцно оточив. Так чим йому загрожує це все? Він може робити все, що завгодно.
Я б не перебільшував, перш за все, внутрішню стабільність всередині Росії. Ситуація Росії все одно вона досить динамічна, як будь-яка диктатура. Диктатура – це ж такий крихкий матеріал. Вона виглядає міцною, але вона тримається, поки лідер виглядає переможцем, коли він страшний. А якщо буде створюватись такий облік, що його можна перемогти, і що він не готовий дотиснувати до своєї перемоги, то тоді все починає досить швидко змінюватись. І Путін цього боїться. Ну, тобто є об'єктивні фактори, що там мир якийсь, що він не повинен вести до демобілізації. Ну, там, от, там є невеличка порівняна кількість там мобілізованих, їх можна там звільнити, направити додому, бо їх там не так багато. Але ці люди, які підписували контракти, що їх демобілізовувати зовсім не треба, бо, ну, вони озброєні, вони з бойовим досвідом, і вони, звичайно, все це бачили, що відбувається на фронті, будуть незадоволені і будуть виставляти рахунок до Кремля. І ну, навіть якщо з Україною перемир'я, то все одне треба одразу ж думати про наступний якийсь воєнний конфлікт, якось армію зберігати. Але знову головне за все це так, щоб перш за все еліта навіть, а не пересічні громадяни сприймали результат в Україні як перемогу.
Скажіть, будь ласка, тоді, Ілля, а можливо, саме це і готується, та певне оголошення якоїсь перемоги, тому що учора Путін оголосив, що все, Курська область повністю звільнена, хоча наш Генштаб цього не підтвердив, там ще тривають бої, ніякої загрози оточення немає, тим не менше Герасимов звітує під козирьок, що все звільнено. А можливо, це ось та бажана перемога, яку Путін хотів би видати своїм громадянам?
Та ні, ну це просто навіть гірша поразка з точки зору присутності української армії на російській території. Саме тому, ну, тобто вони похваляються тим, <laughs> що вони ліквідували частину з найбільшого негативу, який вони отримували протягом цієї війни, коли українська армія зайшла на територію, власне, Російської Федерації. Ні, перемога – це, звичайно, досягнення там певних цілей. І саме тому ось в мене там вчора була зустріч з одним поважним чиновником західним, і він мене спитав, як ти вважаєш, що для Путіна буде краще отримати американське визнання Криму чи зняття санкцій? І ну, було таке дуже для мене несподіване питання, але трохи подумав, я сказав Крим. І я впевнений, що Крим, а не санкції. Бо санкції – це не те, що помітно для суспільства, і це те, чим можна маневрувати, і це навіть йому там допомагає певним чином з точки зору керування елітами. А ось Крим – це символ, і дуже потужний символ. І якщо американці визнають Крим, то він зможе після того казати, що ось з самого початку ця війна, коли вона почалася в 2014 році через Крим, що ми хоч щось виконали.
Угу.
Пане Ілля, ну бачите, тут я все рівно не вірю, що Путін, ну просто я думаю, що Путін може сказати все, що завгодно, і, на жаль, народ Росії в це повірить, тому що, ну, знову ж таки, якщо ми беремо саме абсурдне, що зараз Путін пропонує, він же ж пропонує Сполученим Штатам, мовляв, беріть наші корисні копалини. Це Росія пропонує Сполученим Штатам, яких вона називала колись ворогом, а зараз, щоб завершити війну, він пропонує Штатам стати партнерами. Ну, така собі многоходовочка. І для мене, у мене виникає дуже багато питань, але, на жаль, у народу Росії питань не виникає. І ось на питання того чиновника, який у вас запитав, що б хотів отримати Путін, я дуже хочу, щоб Путін отримав в першу чергу строк або вирок, такий, як, наприклад, отримав Ярослав Москалик. Учора, чи позавчора, там було ліквідовано заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Ярослава Москалика. Вже про нього зараз чимало подробиць є в інтернеті. Це та людина, яка планувала обстріли Сум, Харкова, великих міст України. Тобто це не просто людина, яка віддавала накази. Він брав участь в тому, щоб це все це жило, щоб всі ці ракети летіли. Він планував, куди вони будуть летіти, він це узгоджував. Це не проста людина. Але це таке, знаєте, справедливе, як на мене, покарання. І я подивилася сьогодні, що, виявляється, це вплинуло не лише на Москалика, а й на усіх тих живих, хто досі живий, і вплинуло так само на той парад Побєдобєсія, який організовує Путін. Вже я побачила, що забороняється взагалі на Червону площу усім приносити рідину будь-яку, до 50 мілілітрів тільки можна, будь-які контейнери, будь-яка їжа, будь-який порошок, вейпи, нічого не можна. Наскільки ось такі ліквідації злочинців впливають так само на те, що відбувається всередині Росії? Чи почнуть зараз усі чиновники боятися, гристися, переживати за своє життя?
Ну, перше, вони, безумовно, впливають. І найбільш важливий потенційний важель, який ми можемо мати, це, звичайно, страх. Якщо всі будуть примірювати на себе, всі, я вважаю, керівники Росії, примірювати це на себе і розуміти, що вони в небезпеці, то, звичайно, і ймовірність політичних змін буде набагато вище, але, ну, і 100% там певні корективи курсу також вони будуть набагато більш ймовірні. Але тут питання у тому, що, безумовно, Москалик Це воєнний злочинець, але питання у тому, що він військовий. І ставлення російських еліт, російської бюрократії, як і суспільства взагалі, до речі, що окей, ну це професійний ризик, що люди ж самі вибрали це одягнути в форму. І що вони отримали цей ризик, їм за це платять гроші, і це не стосується усіх інших. І саме тому, ну, я особисто з самого початку війни казав, що треба тиснути і треба сприймати керуючу ланку, там губернаторів, міністрів, депутатів, як таку саму військову ціль, повністю легітимну і законну, як і військових. Бо будь-яка людина, яка розподіляє гроші, керує мобілізацією, допомагає фронту через вирішення логістичних питань, це такий самий воєнний злочинець, як і військовий, які натискають безпосередньо там кнопки.
Угу. Ну, ось, власне, ще про цього злочинця, так, про Москалика. Так само казали, ходили чутки і казали, що це людина Шойгу, і, мовляв, там вже почалися, а чи то пак продовжилися, та, тому що про це давно говорили, чи то загострилися ось ці сварки між двома баштами Кремля, між людинами, між людьми Шойгу та іншими представниками правоохоронних органів. Що ви про це думаєте? Наскільки це небезпечно для Путіна?
Тобто не потрібно шукати конспірології там, де її немає. Бо там, безумовно, там є там певне відносини між Білоусовим, Шойгу, Герасимовим та усіма іншими. І, звичайно, там баланс, ну, коли людина такого калібру загинає, там він трохи змінюється, але не в цьому головне. Якщо і шукати щось там суттєве для внутріелітної ситуації, то треба шукати в напрямку ФСБшників, бо, звичайно, це їх величезний провал. І, ну, вони зараз пред'являють людину, яка не має жодного відношення до того, що там відбулося, бо їм там байдуже, їм головне Довести, що вони розкрили справу і там покарали злочинців. А хто там насправді це зробив, їм зовсім не важливо, бо для них це дуже чутливе питання.
Угу. Пане Ілля, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ilya Ponomarev, колишній депутат Держдуми, був разом із нами на зв'язку. Не можу також не проговорити з вами новину. Ми пам'ятаємо, що Макдональдс вийшов з території терористичної федерації, там відкрили «Вкусна точка», але ось на днях так само з'явилися чутки про те, що нібито він повертається на російський ринок. Та, і ці всі чутки, вони були на тлі ось цих перемовин з Віткофом. На що українська філія мережі Макдональдс опублікувала в мережі X відповідь, і вони сказали, що новини про можливе повернення в Росію є дезінформацією. Це я про те, що справді треба інколи дуже ретельно перевіряти інформацію і не впадати одразу в паніку, так як це роблять наші Збройні Сили України. Що б не було, вони продовжують нас з вами обороняти і захищати нашу батьківщину. Про ситуацію на фронті після новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.